В чаті. Група підтримки, друзі, ну це насправді група підтримки, це е, не та група, якій е, ну, називають оці фірми, да, яким платять, а це насправді були наші хороші, хороші наші друзі. І зараз ми переходимо проспект Карла Маркса. Я хочу перейти, пропустить мене чи ні, це киянин пропускає, і цей пропускає. Взагалі-то, чому я кажу киянин, тому що взагалі е, я навіть вам коли відправляла, пам'ятаєте, що е, їздив там один і підрізав і цей, е, і один мені написав, ха, теж мені побачили. А ви подивіться, що робиться на дорогах Києва. Друзі, я розумію, що на дорогах Києва, можливо, щось і робиться. Машин багато, один одного підрізають, клаксони включають, що там іще може бути. Але я хочу сказати, для того ж ми з вами і живемо, щоб це все змінити і щоб їх навчити, отих, хто купив, не купив. Ну, хтось купив права, хтось взяв, хтось, кажуть, за кусок сала отримав. Хтось народився і не хоче розвивати свій інтелект. А інтелектуальні люди – це ті, які добрі. Це ті, які ні про кого не пліткують, нікому не завидують. Ну, якщо бачать, що хтось краще живе, то вони просто працюють над собою для того, щоб краще жити. От так я трішечки відступила, і, друзі, про що мій канал? Це я зараз розповідаю для тих, хто хоче лише під, підписатися. Мій канал, ми е, подорожуємо, я вам показую. Ми е, іноді на камеру готуємо, я вам розповідаю, що і як, і я думаю, в майбутньому в мене навіть є, є задумки, є такі смачні страви, є такі мої смачні, мої смачні сметанники, медовики, які іще рецепти були ще, знаєте, звідки і коли? Ще з дев'яностих років. Ні-ні-ні, з вісімдесятих. Тоді не було інтернетів, тоді не було телефонів, тоді були у нас лише е, книжечки, е, такі м, щоденники. І ми туди записували те, що... А в той час ми лише починали вчитися готувати їсти. Насправді я пішла в інститут, я от зараз згадую, деякі приїжджали до мене там е, племінниці і показують, що вони вміють готувати. Я хочу сказати вам, друзі, що я Я пішла в інститут, я готувати не вміла зовсім. Я абсолютний була нуль. Отакий ось. Абсолютний нуль була в готовленні. І хочу сказати, що нічого, навчилась, навчилась готувати, і все нормально. Як то кажуть, всьому свій час. Так, всьому свій час. Тепер е, я хочу сказати, що про мій щоденник, де я записувала самий перший рецепт, і оцей рецепт, який хочу вам показати, це рецепт сметанника або ем, медовика, це нашої Ромки. У нас була така дівчинка, і чомусь вона така була самостійна, вона навіть варила борщ. Я дивилася на неї і думаю, оце тут о, борщ вміє готувати. Ну, а я чим займалася в школі? Я займалася, в мене саме головне було це навчання, і в мене була тренування. От і все. Ромця, тобі привіт, якщо ти мене дивишся, ставити. Але я тобою захоплювалась. Я захоплю... А вона була із багатодітної сім'ї. Я не знаю, скільки їй. По-моєму, в них було троє дітей. Старші брати десь були в Києві. І тому Ромка приїхала і поступила також в Київ. І я пам'ятаю лише одне, що вона готувала борщ.